Знайомтеся, це Яна, їй 17 років, і вона мріє стати вчителем, який ніколи не буде ставити двійок.
Скажи мені, будь ласка, а яким ти бачиш, власне, своє майбутнє? Що ти хочеш в майбутньому для себе?
Я хочу, щоб я гарно вивчилася і мала гарну роботу і дружну сім'ю.
Ким ти хочеш стати?
Вчителем інформатики.
Що ти для цього вже робиш?
Я відвідую курси оператор комп'ютерного набору, гарно вивчаю інформатику, намагаюся вивчати гарну математику. Вірю, що мені математика принесе удачу.
Так, чому?
Тому що математика, ну, без неї не можна, навіть в поезії, в музиці, вона дуже допомагає, тим паче в інформатиці.
Зарекомендувала себе як майбутній педагог. Вона мріє стати вчителем інформатики. І вона упевнено йде до своєї поставленої мети. Вона створює власні електронні презентації, відвідує курси оператор комп'ютерного набору і гурток основи робототехніки.
Яна успішно розв'язує елементарні задачі з роботами. Вона може скласти програму, може запрограмувати цього робота на виконання певних дій.
Що для тебе означає термін «доросла людина»? І коли це ти станеш дорослою, справді?
Ну, доросла людина – це коли вона вже вийшла в самостійне життя і ну, має право вирішувати всі свої проблеми самостійно.
А скажи, будь ласка, от буває тобі в житті інколи складно, навіть важко, да?
Да, буває.
Бувають такі ситуації?
Да.
Ну і що ти робиш в таких випадках?
Я просто починаю малювати або просто сідаю, починаю читати. Мені це допомагає.
Так. А за порадою до когось ти хочеш піти в такий момент? Чи сама, сама, сама все вирішиш?
Сама в більшості.
Як ти себе охарактеризуєш?
Я добра людина, допомагаю іншим, дуже стримана.
Яна така, вона як старша сестра. Вона всю свою любов переливає на менших школярів. Того вона там заплете, розчеше, тому допоможе складну задачку розв'язати.
Іншому якусь цікаву історію розповість.
Твоя особиста родина, якою вона має бути? І хочеш ти родину взагалі?
Я хочу повноцінну родину, щоб був батько, мати і діти.
Аби і Яна створила таку повноцінну, здорову сім'ю, то їм потрібно бачити приклад такої сім'ї.
А чого ти боїшся взагалі?
Чомусь боюся, що я не зможу вивчитися на свою професію.
Чому ти так боїшся? Я думаю, що в тебе все вийде.